Сергій приїхав до Херсона з Каховки. В рідному місті, яке перебуває в окупації, чоловіка ув'язнили російські військові. Після звільнення залишився без документів, через що не може винаймати житло. Поки чекає на відновлення паспорта, знайшов прихисток у Херсонському пункті незламності, відкритому міською військовою адміністрацією.
Переночевать негде. Вот, обратился в пункт незламности. Ну, тут ночую, пока сделаю документы.
Цей пункт незламності в одній зі шкіл Дніпровського району почав працювати із двадцять шостого листопада. Сюди приходять щодня сімдесят-вісімдесят херсонців, а в морози буває і до двохсот. Тут можна зігрітись та поїсти, обладнані кімнати відпочинку та ігрова, розповіла відповідальна за пункт Лариса Шумейко.
У нас пункт обігріву, е, надання, е, у нас є інтернет, нам надавало місто Starlink, генератор потужний, у нас своя котельня, і ми обогріваємось, і люди приходять сюди, ну, хтось обігрітися, хтось зарядити гаджети, хтось, як діти у нас приходять, навчаються. Е, Є такі, які залишаються на ніч.
Зараз у Херсоні працюють дев'ять пунктів незламності, повідомила прес-служба міської військової адміністрації. Більшість із них у закладах освіти. Тим, хто приходить, допомагають вчителі. Викладачка української мови Віра Соломашенко кілька днів на тиждень чергує в пункті своєї школи.
Ходять люди різного віку, різних верств населення. Коли до нас звертаються за допомогою, зарядити гаджети, а просто поспілкуватись, сховатися під час обстрілів, коли дуже страшно, то люди приходять і ми надаємо посильну допомогу. Коли були дуже сильні гучні обстріли, то у нас тут було як вулик, тому що було досить страшно і люди приходили, звичайні люди, які йшли там на ринок або в магазин, або ще кудись, і ось під час обстрілів страшно під на вулиці, заходили, ховалися. Єдина мета кожного українця – це єднання і взаємодопомога кожному, тому що тільки так ми зможемо перемогти ворога.
Практичний психолог дошкільного закладу Олена Завгородня надає херсонцям, які приходять до пункту незламності, професійні консультації.
У нас тепло, затишно і безперебійний інтернет. До нас приходять люди, не лише діти, не лише люди середнього віку, приходять і дорослі люди. Люди приходять за позитивними емоціями. Всім хочеться спілкування, всім хочеться щось почути, навіть таке банальне, як нам здається, слово «все буде добре», їм хочеться почути це від іншої людини. Приходять школярі, займаються своїми уроками, приходять люди дорослі, які сидять за комп'ютером і працюють, приходять бабушки, яким просто банально треба встановити якісь месенджери, щоб вони могли спілкуватися далі зі своїми родичами.
В Дніпровському районі працюють два пункти незламності.
Не буду я називати, якщо в одному з нас пунктів незламності є сто п'ятдесят койкомісць для того, що якщо у людей не буде тепла, не буде світла, вони, ну, буде зруйнований будинок, вони зможуть там переночувати. В іншому пункту незламності він більш орієнтований на видачу гуманітарної допомоги.
Тим верствам на- населення, які цю допомогу потребують.
Місце, в якому розгортають пункт незламності, обов'язково має бути безпечним, тому обирають заклади, в яких є укриття, говорить Сергій Ярошук. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.